Ой, Тамілочка, та нічого, вештаюсь потихеньку. О, після обід сьогодні зносили кабаки. О, та так, ти знаєш, щось отут у попереці стрельнуло. О, і прямо аж в ногу ось сюди потягло. Ой! Ой, так я це ввійшла в хату. О, та думаю, хоч трохи полежу, поки виходить пораться, бо як зляжу, не дай Бог, то що ж я тоді робитиму? Зо мною ж тягаться нікому. О, ти хто? Іван? Про того Івана, Таміла, він он гаса, як бик. Це я вже така невгодна, що єлі ходю. О, а він ще 100 год бігатиме. О, ну та вже як буде. Ага, вже як буде. А чуєш, Тамілочка, а ти цей? О, на селі давно була? Що там новенького? Нічого не чула. Светка до Сергія в 5 вернулась. Так, так. О, <laughs> не можна жить. Кіно й німці, їй ото нічого було його й кидать, аби в неї хоч трохи варило. Та того, що їй нічого було робить. Вона думала, що лучше когось найде. З Серьогою, Таміла, як по-хорошому, о, то з ним можна жить. Ой, ну та лисне як коли, о, чи й не горе. Наталку Василь он недавно так попобив, Таміла, що вона пошти місяць із синьою пикою ходила. О, одно око не откривалось вообще. О, так аж запливло все, та й нічого. І не бігала так, як ця. Помирились та й живуть собі тихенько. Ну, а це прямо принцеса на горошині. Кому ти вже нужна, аби в тебе в голові було? Вони оце з Серьогою скільки не жили? О, з год, наверно. О, ну і що? Хтось схватив її? І вже й не схватить, Таміла. О, так що хай ото не виділується, о, примиряється й живе. А не ще вона свої коники викида.